Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Паралельні реалії, розбір польотів, пише телеграм-канал Печерський пагорб. Ми мовчали місяць і спостерігали за тим, як збуваються наші прогнози, ну майже всі. Генерала Залужного звільнено, Авдіївку здано, що після звільнення Залужного було просто ділом техніки. Вголос розкидаючись патріотичними гаслами, офіс Єрмака відверто провалює мобілізацію до Зе Ес У і водночас сам сприяє поширенню відеороликів про свавілля військомів. Стосунки з західними союзниками доведено до блокування поляками кордону й до падіння західної допомоги за рік на сорок відсотків. Ну хіба не очевидно, що ситуацію просто ідеально доведено до початку переговорів, проте переговорів не буде, поки що не буде. Річ у тім, що переговорів зараз не хочуть ні російське, ні українське керівництво. Росіяни категорично не задоволені таким варіантом захоплення Авдіївки. Відчуття перемоги немає ні в Кремлі, ні в масах. Авдіївка дісталася настільки дорогою ціною, що дійшло до откровень і самогубств воєнкорів. В українського керівництва схожа ситуація. Навіть попри виснаженість Зе Ес У та заміну популярного воєначальника Залужного на Сирського, якого війська зневажають, українці не хочуть миритися з агресором на його умовах, українці все ще готові битися. Іншими словами, якщо зараз офіс Єрмака Зеленського піде на переговори з Москвою, Зеленського знесуть навіть не порохоботи, їх знесе солдатський бунт, очолений радикальними націоналістами зі штурмових бригад. А тут іще й заяви Макрона, мовляв, війська НАТО можуть вирушити на українську землю природно солдатів своїх. Європа воювати не пошле, але передати Україні далекобійне озброєння цілком може. Макрон уже говорив про таке, про дивного нічого. Ми вже писали про намір Великої Британії створити міні-ЕС, зібравши навколо себе молоді демократії Східної Європи на противагу неповторній, неповороткій старій Європі. Стара Європа не здається, як бачимо. Ким буде Зеленський, якщо побіжить миритися на такому тлі? Одне слово, велика гра триває. Про заяву Христо Грозєва, що частина українських активістів-антикорупціонерів брали гроші одночасно у грантодавців і п'ятого управління Еф Ес Бе. Знаєте, кого заява Грозєва розлютила найбільше? Контори Михайла Подоляка та Вовчика Петрова в офісі Єрмака. За дивним збігом обставин заява Грозєва вискочила саме тоді, коли у цих департаментах завершили розробку плану із залучення відомих антикорупціонерів типу утримувача молодіжного наркопритону медіакілера Бігуса. До випуску низки розслідувань промовляв кричущу корупцію за участю генерала Залужного, про те, що Грозєв давно і тісно пов'язаний з Мі шість англійською розвідкою. Не писав лише лінивий генерал Володимир Цибулько. В той же час пише наступне. Є декілька суспільних страт прошарків, що дійсно розгортає абсолютно жорсткий протестний потенціал, жорсткий, просто кривавий і найголовніша верства – це військові, списані або виведені за штат. Вони безробітні, не можуть влаштуватися на роботу, боються помилитися. Є різні оцінки, але від третини до Двох третин виведених за штат, списаних військових, поранених не можуть ніде працевлаштуватися і просто сидять без грошей. Вони найнервовіші ті, хто на фронті, хтось із них не дуже і хотів воювати, когось мобілізували, вони, можливо, пів на пів, а от ті, хто поза штатом, в них лють, за що ми здоров'я віддали, за що ми каліками стали. А друга страта – за місцеві самоврядування. Ті групи, які свого часу зробили капітал на децентралізації, їх же всіх обібрали до нитки зараз. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.